Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо зимовий пейзаж. Закрийте зараз очі і уявіть засніжений зимовий чарівний ліс. Уявіть там чарівні дерева, ялинки, дуби, сосни, кущі, засніжені снігом. І ви опинились зараз в цьому лісі, можете загадати своє бажання, ви можете побачити, як між деревами пробігає якийсь звір, як на дерева сідають пташки. Уявили? Ну що? Тепер відкривайте очі і разом намалюємо чарівний зимовий пейзаж. Отже, що нам потрібно? Листок. В мене А чотири акварельний, пензлики, стандартно <laughs> три штуки, один плоский і два круглих, фарби синіх відтінків, темно-синій, синій, блакитний. А також в мене коричнева фарба і охра, темно-жовтий. <clears throat> Так як в мене буде не тільки ліс, а ще й намалюємо також оленя, тому нам потрібен жовтий, ой, охра і коричневий для тварини. Беру найбільший пензлик, а, і вода нам потрібна, ганчірочка і палітра. Я в якості палітри беру просто картонку. І перше, що ми робимо, зафарбовуємо фон. Ми сьогодні будемо починати без підготовчого малюнку. Беремо найтемніший колір. В нас, до речі, на малюнку буде вечір, тому я залишу от частинку для повного місяця, залишу частинку коло біле. І додаю світлішу фарбу. Я ось тут намічаю приблизно, де будуть пагорби, де в мене закінчиться небо.
Можна для початку брати сміливо синій, блакитний, можна навіть фіолетовий. До речі, для фіолетового можна просто додати такий краплак. Це в нас червоний такий колір, і ось змішати вийде фіолетовий. І таким чином зафарбовувати небо до наших засніжених пагорбів. Небо ближче до горизонту я роблю світлішим. Ось я додала білий з такими мазочками. Для цього найкраще брати великий, звичайно, пензлик. Ви швидше ним зробите таку велику площину і, звичайно, ним зручніше наносити фарбу. Ось так, я зробила тут м'який такий перехід, находжу цим кольором на верхній шар. І ось таке небо. Тепер в нас знизу буде сніг. Я відразу маленьким пензликом намічу силует оленя, тому що у мене буде він не в повний зріст, а так частково виглядати збоку. Тому, хоча я не оленя зараз зроблю, а все-таки зафарбую сніг знизу. Цю всю частину зафарбовуємо білою фарбою з блакитним. Можна спочатку взяти, так як я, зафарбувати все білим, а потім додавати ось Я, до речі, забула сказати, що я взяла гуаш і фарби, не думаю, ви вже здогадалися, що це гуаш. І таким чином я зафарбовую до самого низу. Ось так. Можна такі зробити більш плавні переходи між пагорбами.
Ось так. Далі я намічаю силует оленя. Я ось взяла коричневу фарбу і відразу ж фарбою тут у нього буде голова, шия і частина тулуба, ножки. І я відразу можу коричневим зафарбовувати всередині. Він у мене відразу ось тут буде перемішуватися з білим, що мені якраз підходить, бо я не хочу, щоб він був прям зовсім темно-коричневого кольору. І можу відразу додати охру. Угу. Ось так. І поки що я можу зробити місяць, він у мене на зразку був просто білим, тому я беру і зафарбовую його білою фарбою. Ось так. У нас ще тут на фоні неба будуть гілки. Ми їх можемо намалювати коричневими. І зверху Ну, до речі, взагалі можна їх малювати і синім, і блакитним. Тут у нас буде засніжений ліс і білим. Ось тут, там, де темне небо, дуже гарно буде виглядати білий силует. І на дереві я просто ось так, як лежить сніг зверху на гілочках, я додаю білий таким чином. Більш тонші гілочки я можу відразу домалювати білим кольором. Ось так. І тепер я знизу зроблю такі гілочки. Десь у нас ростуть тут на пагорбі. У мене тут на фоні білого снігу можна, якщо тут затемнити більше основу снігу, то фон я маю на увазі, то зробити ці кущики можна білим, наприклад.
Ось так. І я ще білим тут додаю на цих гілочках. Прямо от можу відразу білим намалювати прям силуети. І нам ще обов'язково потрібно намалювати оленю ріжки. Можна, так як в мене просто тут як силует іде, то я коричневим їх намалюю. Взагалі можна і чорним, наприклад, більш темним. Ось так. І, звичайно, зроблю йому ніс і око. Щось ледь відкрила чорну фарбу. Так, чорною фарбою роблю йому ніс. Ось тут ротик і тут око. І таке йому ще додам тут забарвлення такими мазочками, маленьким-маленьким пензликом по формі самого тіла. От так, ось такий у нас вийшов пейзаж на скору руку, так сказати, який дуже просто зробити і самому, і з дітьми. Тому запрошую вас до творчості. Ось такий от зимовий пейзаж.
А, ще знаєте, що я забула? Сніг. <laughs> Я дивлюсь, думаю, чогось не вистачає. Я, до речі, ще хотіла вам показати і забула. Ось є такі ще спонжики, якщо такого немає, можна взяти взагалі звичайний з миючої губки для миття посуду, відрізати поролончик і поробити таким чином кущики зимові, на деревах сніг, на небі можна. Ну, зараз я вже, ну, хоча можу вам показати, можна ось тут, наприклад, на фоні, там, де лінія горизонту, де в нас є пейзаж. Для цього я на палітрі кладу білу фарбу, її розбавляю трошечки з водою і беру ось, і можна ось тут зробити такі засніжені кущі, ніби на задньому плані. Ось таким чином. Ну і просто тоненьким пензликом можна поставити ось тут сніг. Відразу у нас прям з'явиться такий святковий настрій і наша картинка, яку ми побачили в уяві з самого початку. Засніжений ліс, де падає сніжок, і де всі-всі наші бажання і мрії здійснюються легко і просто. От так. Ну, все. Тепер, тепер все. Ось такий у нас малюнок, пейзаж з оленем, з оленем, да. Бажаю вам натхнення і творіть нові малюнки і обов'язково поділіться, як у вас вийшло.